Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, така от ситуація. Хтось десь зараз там під деревом може спить і, перепрошую, під ним і, і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися вообще додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типу, це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги капець. Я це прочитав, я, я навіть не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. От як, як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше сорока тисяч українців насильно зараз а, мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це, ну, до вас би якби прийшли і отак би сказали, і що то до вас представили, я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися, уявіть оце стрес, який у людей, взагалі жесть в житті. Так що слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.